Ямпільчани, впізнаєте? Це дитячий садок. Колишній дитячий садок Ямпільського приладобудівного заводу. За віком це ще зовсім юне приміщення, будинок. Чого він в такому стані? Чому жодний начальник не сів в тюрму за те, що довели цей дитячий садок, який так потрібний місту, до такого жахливого стану? Зараз я покажу. Друзі, ось дивіться, немає шмат, ну, метра. Ось це дитячий садок колишнього приладобудівного заводу. Він і сьогодні існує приладобудівний завод. Але скинув з себе оцей тягар, цей дитячий садок і передав міській раді. І ось міська рада не може знайти кілька десятків гривнів, щоб вкрадено оцей шмат оцієї водостічної такої ринви чи трубки ось докупити, щоб вода не вибивала ось таку дірю, бачите, в стіні. Міського голову я сюди приводив, показував, просив, що міський голову, кажу, паде задарма, за, за який шматочок цієї труби водостічної. Ну, ті негідники, які вкрали оце, вони ж знали, що роблять. Ну, що з них візьмеш? Вони ж негідники. А міський голова ж розуміє, що це через оцей шмат відсутній цієї водостічної трубки може завалитися ця вся стіна. Друзі, продовження того, що я тільки що показував, тільки на іншій стіні. Та сама картина, та сама ситуація. Вкрадено в кінці трошки цього, цієї труби. І дивіться, яку вже діру вода вимила. І це лише початок теплого сезону. Всі дощі попереду. Ну і дивіться, вода йде. Там нема кому поправити. Вода йде по, по цій трубці, спадає сюди вниз.
І от така, таке безглуздя. Ну, якби це в будинку міського голови, то він би такого не допустив. Я сподіваюся, він же ж господар. А тут це наше з вами, не його. І тут ось така сама точна картина. Бачите, що робиться. Не вистачає пару сотень гривень, щоб купити міській раді. Поки там буде капітальний ремонт, щоб не розмивало ці стіни, не розмивала вода. Ну, не хочуть вони це зробити. У них сьогодні вихідний, дощ йде в вихідний, так що їх це не цікавить. І тут така ж сама пісня. Бачите, ось вам ще продовження того ж серіалу. Тут взагалі не вистачає якихось півтора метра, можливо, два цієї труби. І дивіться, яку ямищу вже вода вимила через відсутність якихось там копієчних порівнянні цих водостічних труб. Бюджет заплатить сотні тисяч гривнів на ремонт цих стін. Якби начальники ці заплатили, які містом керують, з особистої кишені. Ось там же ж можна було почистити отам, щоб вода.